Вітаю, колеги! Сьогодні ми говоритимемо про важливе крізь призму цікавого, проблемного і практичного. У центрі нашої уваги перебуватиме інтегроване навчання, перспективи якого окреслює і можливості для практичної реалізації якого надає державний стандарт базової середньої освіти. Як відомо, державний стандарт базової середньої освіти ґрунтується на 11 компетентностях, які перебувають у полі зору кожної із 9 освітніх галузей. Кожна галузь освіти має свій компетентнісний потенціал, у якому розкрито можливості і певні зобов'язання галузі щодо підтримки власними зусиллями усіх ключових компетентностей. 11 компетентностей об'єднують усі освітні галузі, визначаючи для них обов'язкові результати навчальної діяльності. І одночасно це об'єднання надає вчителю дороговказ щодо планування і здійснення освітньої діяльності на основі інтегрованого підходу, щодо моделювання інтегрованого уроку як засобу формування ключових освітніх компетентностей. У широкому сенсі слова інтеграція розглядається як процес взаємодії, взаємовпливу, взаємопроникнення і взаємозближення декількох компонентів чи систем, результатом якого є утворення нової цілісної системи. Тож в освітньому процесі інтеграція сьогодні розглядається як засіб формування цілісного світосприйняття учнів, а засобом досягнення цієї освітньої мети виступає інтегрований урок, який проводиться з метою розкриття загальних закономірностей, законів, ідей, теорій, які відображені у різних науках і відповідних їм навчальних предметах. Інтегруючи ці загальні закономірності, вчитель і зможе забезпечити той компетентнісний рівень як показник освітньої діяльності, який на сьогодні визначений для нього на державному рівні. Говорячи про інтеграцію навчальних предметів, слід мати на увазі рівні інтеграції, які можуть забезпечуватися в освітньому процесі. Освітня інтеграція може бути внутрішньопредметною, яка ґрунтується на інтеграції навчального змісту, зокрема фактів, явищ і понять, у межах окремих навчальних предметів. Інтеграція може бути міжпредметною, і тоді в її основу покладено синтез фактів, понять і принципів двох і більше дисциплін, які повинен використовувати педагог при підготовці інтегрованого уроку. І третій рівень інтеграції – це транспредметна інтеграція, яка передбачає синтез компонентів основного і додаткового змісту науки. При плануванні інтегрованого уроку слід розрізняти інтегровані уроки, міжпредметні зв'язки і бінарні уроки. Інтегровані уроки передбачають поєднання знань з предметів, що інтегруються навколо однієї теми. На відміну від них, міжпредметні зв'язки являють собою короткі, принагідні вкраплення в урок відомостей з матеріалу інших предметів. Тобто при використанні міжпредметних зв'язків ми не забезпечуємо того рівня взаємовпливу, взаємопроникнення, який передбачений в системі інтегрованого навчання. І якщо говорити про бінарні уроки, то специфіка їх полягає в тому, що під час бінарного уроку інформація з різних навчальних предметів подається окремими блоками, і їх об'єднує одна навчальна тема. Часто таке навчання проводиться з залученням асистента. Якщо говорити про інтегрований урок як освітню інновацію, то перевагами реалізації застосування інтегрованого підходу на сьогодні виступає те, що інтегрований підход запобігає перенавантаженню учнів. Він сприяє розв'язуванню конкретних перспективних завдань в процесі освітньої діяльності. Він створює умови для різнобічного та повного розгляду об'єкту, який перебуває у полі зору учасників освітнього процесу. Інтегрований урок обов'язково поєднаний з попереднім і наступними уроками, тобто він посідає органічне місце в системі, в педагогічній системі діяльності вчителя, і його проведення зумовлено послідовністю розгортання навчального змісту, яка передбачена календарно-тематичним плануванням діяльності вчителя. Інтегрований урок збільшує інформативну наповненість, активізує мисленнєву діяльність учнів, сприяє формуванню загальнонаукових знань, навичок і вмінь, комплексному вивченню предмету та створює творчу атмосферу для учасників освітнього процесу. При плануванні інтегрованого уроку слід все ж таки виходити з того, що урок є інтегрально цілісним, він не являє собою пазли або печворк, тобто не складається з певних компонентів, не взаємопов'язаних на глибинному, проблемному, тематичному або діяльнісно-практичному змісті. При плануванні компетентнісно орієнтованого уроку на інтегральній основі вчителю слід враховувати кейстоуни сучасного уроку. І якщо цей урок інтегрований, то він обов'язково буде ґрунтуватися на принципах компетенізації освіти, він обов'язково буде передбачати реалізацію діяльнісного підходу, тому що формування ключових компетентностей відбувається через практичну діяльність. Цей урок обов'язково буде дитиноцентрованим і практикоцентрованим, як ми вже з вами сказали. Тому, якщо говорити про технологічне забезпечення такого уроку, то технологічними ознаками такого уроку стануть інтерактивність і експериментаторство. Сучасний інтегрований урок передбачає активне використання засобів візуалізації, різноманітної інфографіки в освітньому процесі, що сприяє підвищенню ефективності освітнього процесу, кращому сприйняттю учасниками освітнього процесу навчального матеріалу, якщо він подається в зручному, візуалізованому і найбільш прийнятному для них форматі. Ознакою інтегрованого процесу обов'язково стане практична корисність отриманої інформації учнями. Лише за таких умов забезпечується високий рівень мотивованості учасників освітнього процесу і зацікавленості учнів участю в освітній діяльності. Навчання на такому уроці зазвичай відбувається дозовано, тобто навчальна інформація надається невеликими блоками, що знову ж таки зумовлено особливостями індивідуальними, психологічними, віковими особливостями сучасних учнів. І Дозований спосіб подачі навчального матеріалу на сьогодні визнаний як найбільш ефективний в аспекті забезпечення якісних показників освітньої діяльності. При плануванні інтегрованого уроку вчитель обов'язково планує для себе засоби забезпечення зворотного зв'язку, які дозволять йому володіти інформацією про освітній поступ учнів, про утруднення, які виникають у учасників освітнього процесу, і вчасно приходити на допомогу, коригувати освітню діяльність учня і спрямовувати учня рухом індивідуальної освітньої траєкторії. Якщо говорити про ознаки сучасного інтегрованого уроку, то в основі такого уроку лежить колективне цілепокладання та планування роботи з реалізації мети. Коли мета навчальної діяльності не визначається вчителем авторитарно, не пропонується учням як самостійно визначена педагогом, а коли цілепокладання носить колективний характер, коли вчитель і учні разом визначають для себе ті цілі освітньої діяльності, які будуть життєво значущими, практикоорієнтованими для учасників освітнього процесу, зрозумілими, досяжними. І за таких умов учні, знову ж таки, будуть більш мотивовані щодо здійснення тієї освітньої діяльності, яка своїми результатами збагачуватиме їх інтелектуально і сприятиме їх особистісному розвитку і успішній життєвій самореалізації. Дуже важливим моментом інтегрованого освітнього процесу є аспект мотивації учнів. Тобто за умови відсутності мотиваційних якихось чинників освітнього процесу значно знижується його ефективність і більше того, результативність такого освітнього процесу може бути зведена на нівець, коли учень не мотивований щодо здобуття знань, щодо вирішення тих проблемних ситуацій, які для нього створюватиме вчитель. В цілому щодо руху тієї освітньої траєкторії, яка попередньо вибудовується і планується педагогом при підготовці до уроку. Важливим аспектом інтегрованого Уроку виступає практико-діяльнісний аспект, який передбачає групову взаємодію учасників освітнього процесу щодо вирішення проблемної ситуації чи перевірки робочої гіпотези, проведення дослідження або експерименту. Тобто проблемні аспекти уроку залишаються надзвичайно важливими. Інтегрований урок обов'язково буде проблемним, тому що сам процес об'єднання інформації, взаємопроникнення інформативного матеріалу різногалузевої спрямованості вже створює певну освітню і навчальну проблему, вже формує певний виклик перед учасниками освітнього процесу. І вони мають бути готовими до бачення цієї проблеми, визначення цієї проблеми, її чіткого формулювання, і потім на основі цієї діяльності до планування алгоритму своєї дії з вирішення тієї чи іншої проблемної ситуації на основі вже сформованого життєвого досвіду. Важливим етапом інтегрованого уроку залишається оцінювальна діяльність вчителя. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми сьогодні говоримо не про оцінку, а про оцінювання, тому що оцінка – це показник результативності роботи вчителя, який виставляється і вимірюється, і визначається педагогом на підставі співвіднесення зафіксованих результатів освітньої діяльності з нормативно визначеними вимогами щодо результативності освітнього процесу. Якщо ми говоримо з вами про оцінювання, то маємо на увазі пролонгований процес відстеження педагогом освітнього поступу учня. Ми будемо говорити сьогодні про застосування підходів формувального оцінювання, в основу якого покладено створення ситуації успіху для учасників освітнього процесу, корекція педагогом освітньої діяльності учня, м'яка корекція педагогом освітньої діяльності учня, за якої фіксуються не якісь прогалини в освітній діяльності учня, не його невдачі, а навпаки його успіхи, його поступ, і на підставі цього, знову ж таки, формуються мотиви щодо системної самоосвіти, корекції власної освітньої діяльності і набуття нових знань. Безумовно, що учитель як модератор освітнього процесу, як організатор освітнього процесу, на сьогодні в освітній діяльності обов'язково має створювати ситуацію успіху для кожного учасника освітнього процесу. І завершує урок як певну систему, да, освітню систему, ситуація і стан рефлексії, до якого залучаються усі учасники освітнього процесу, і педагог як т'ютер і організатор освітнього процесу, і учень як безпосередній учасник, тому що кожен із них аналізує свою діяльність, робить певні висновки, на основі якої потім відбувається корекція і продовжується рух як передумова досягнення життєвого успіху. Давайте детальніше зупинимося на реалізації діяльнісного підходу у процесі інтегрованого навчання. Діяльнісний підхід може бути реалізований на основі використання проєктних технологій, да, які передбачають безпосередньо залучення учнів до практичної діяльності з реалізації проєктного задуму і обов'язково завершуються отриманням конкретного продукту, або освітнього продукту, або творчого продукту, який презентується учасниками проєктного процесу і результати якого потім оформлюються в результаті своєрідного такого проєктного портфоліо. Тобто проєктні технології, вони обов'язково мають використовуватися в інтегрованому освітньому процесі. Проєкти можуть реалізовуватися безпосередньо під час освітнього процесу у межах класно-урочної системи і можуть успішно, а доволі успішно і повинні доволі успішно реалізовуватися в позакласній роботі, оскільки проєкти можуть бути короткотривалими, довготривалими, в залежності від тієї проблемної ситуації, яка потребує вирішення від учасників проєктного процесу, ресурсного забезпечення, можливостей проєктної команди щодо реалізації проєктного задуму тощо. Діяльнісний підхід може реалізовуватися шляхом організації дослідницького навчання. І ми можемо з вами говорити про впровадження дослідницьких підходів тоді, коли в процесі освітньої діяльності забезпечуються саме умови дослідницької діяльності, коли знову ж таки визначається певна проблемна ситуація, і учасниками освітнього процесу висувається певна гіпотеза, яка передбачає обов'язкову перевірку її правильності або ж хибності. І потім за результатами проведеної перевірки учасники дослідницького процесу роблять висновок стосовно того, чи правильними були їх попередні уявлення і чи вірною була висунута гіпотеза. За умов організації освітнього процесу на ось таких дослідницьких засадах Оптимально формуються ті ключові компетентності, яких потребує сьогодні життя і сучасність від учасників освітнього процесу. В ході реалізації діяльнісного підходу надзвичайно доречними в процесі освітньої діяльності будуть відкриті запитання, які ставить вчитель. Тобто це не питання на кшталт що, де, коли, а це питання, які потребують, знову ж таки, синтезу знань, інтеграції знань, пошуку нової інформації, різногалузевої і різноджерельної, скажімо так. І тільки за таких умов, і тільки за таких обставин може бути знайдена відповідь на це питання. І знову ж таки, в такий спосіб формується вміння і навички інтегрувати різногалузеві знання, працювати з різними потоками інформації, які необхідні сьогодні учневі, як здобувачеві компетентностей, які дозволять йому у подальшому успішно соціалізуватися і реалізуватися в тій чи іншій сфері життєдіяльності. Під час реалізації діяльнісного підходу вчителем можуть використовуватися запитання, виклики, і обов'язково має реалізовуватися принцип активного включення учасників освітнього процесу в освітню діяльність. Якщо порівнювати інтегрований урок з традиційним уроком, то відмінність інтегрованого освітнього процесу полягатиме в тому, що предметом вивчення, аналізу, дослідження на такому уроці будуть виступати багатопланові об'єкти. Що значить багатопланові об'єкти? Це такі об'єкти, інформація про сутність яких міститься в різних навчальних дисциплінах. Тобто для того, щоб сформувати уявлення про об'єкт аналізу і дослідження, учню обов'язково треба буде використовувати знання не з однієї освітньої галузі, наукової галузі, а інтегрувати знання з різних предметів, з різних наук, для того, щоб отримати бажаний результат і бажане інформативне підґрунтя для вирішення тієї проблемної ситуації, яка постає перед ним в освітньому процесі. Відмінністю інтегрованого уроку виступає широка палітра використання міжпредметних зв'язків. Знову ж таки, повернемося до того, що міжпредметні зв'язки – це лише такі короткі вкраплення в систему інтегрованого уроку. Вони необхідні, безумовно, при реалізації інтегрованої освітньої системи, оскільки вони сприяють різнобічному розглядові певних об'єктів. І вони є ось таким, ну, дуже тонким інструментарієм попередньої інтеграції навчального змісту. Вони не є глибоко інтегрованими, інтегральними, тому що це все ж таки більш такі поверхневі зв'язки, які носять тимчасовий характер і надають, ну, відіграють роль такої швидкої допомоги, інформуючи учасників освітнього процесу в тих аспектах, яких вони потребують під час конкретного вирішення того чи іншого практичного завдання. Специфіка інтегрованого уроку полягає в своєрідності його структури, методів, прийомів і засобів, які сприяють його організації і реалізації поставлених цілей. Давайте розглянемо це на прикладі одного із типів такого інтегрованого уроку, скажімо, уроку з формування і засвоєння нових знань. При моделюванні інтегрованого освітнього процесу ефективними способами організації навчання виступатимуть проблемні бесіди, конференції, семінари, форуми, дебати. Такий урок повинен охоплювати великий теоретичний матеріал суміжних предметів. І на таких уроках раціонально вчителю використовувати самостійну роботу учнів з інформаційними джерелами, з науково-популярною, довідковою літературою, активно залучати учнів до складання ментальних карт, кластерів, створення інфографіки, асоціативного моделювання. Новий матеріал протягом уроку учні будуть порівнювати з уже наявними знаннями, зіставляти їх, синтезувати, додавати з раніше відомого на основі асоціативного моделювання. Технологічний інструментарій інтегрованого уроку на сьогодні для нас визначається технологіями проблемного навчання, проектними технологічними підходами, технологіями інтерактивного навчання, технологіями розвитку критичного мислення, інформаційно-комп'ютерними технологіями, технологіями особистісно орієнтованого навчання та гейміфікованими технологічними підходами. На уроках, інтегрованих за своїм змістом, доречними будуть такі методи організації роботи вчителя та учнів, як ментальні карти, пазли, кросенси, асоціативні перехрестя, фрейми, провокативні питання. Безумовно, ми розуміємо з вами, що технологічна палітра вчителя буде більш різноманітною, аніж ми про це сказали.
Тому що саме від рівня професійності вчителя, від його особистісного бачення структури уроку буде залежати успішність і результативність освітньої діяльності. Інтеграція на сьогодні розглядається як шлях осучаснення освітнього процесу, як актуальна інновація, яка забезпечує умови поєднання спорідненого матеріалу кількох предметів, опанування учнями значного обсягу навчального матеріалу, активного залучення їх до процесу здобуття нових знань. І наскільки вчителю сьогодні вдасться архітектоніка інтегрованого уроку, залежатиме знову ж таки від його компетентнісного рівня, від його творчого потенціалу, від його власної здатності бачити проблемну ситуацію, бачити інтеграційний потенціал матеріалу, який він пропонує учням, і ефективно використовувати все це, створюючи дизайн сучасного уроку, моделюючи те освітнє середовище за умови успішної реалізації, в якому учні набувають тих компетентностей, які дозволять їм бути конкурентоспроможними і успішними в глобалізованому освітньому і сучасному просторі. Дякую вам за увагу. До побачення.